У Бахмуті тривають бої на в'їзді в місто. Ні волонтери, ні поліцейські не можуть дістатися до місцевих мешканців, повідомив Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Приблизно залишається, за нашими підрахунками, тисяча двісті місцевих мешканців, залишається приблизно сімнадцять дітей. На пунктах, які ми відкривали, залишалися запаси їжі і води, а це райони, там, де зараз іде активна бойова дія, я не кажу за райони, які вже окуповані. Але як там люди зараз добираються до цих точок, там, де можна взяти гуманітарну допомогу і воду, наразі неможливо сказати.
За інформацією Марченка, евакуюватися жителям наразі по можливості допомагають військовослужбовці.
Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
Є інформація о тому, що окупанти, коли рухаються по місту, попадають до будівель, де знаходяться цивільні мешканці Бахмута, їх примусово возять на непідконтрольну територію. Вони публікують такі списки вивезених людей, які потрапили до фільтраційних лагерів.
Під цілодобовими обстрілами російських військ Авдіївка, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначає, місто російські окупанти активно починають обстрілювати вранці. Вночі зосереджують вогонь по позиціях українських захисників.
По позиціям ну, дуже гатили всю ніч. Зранку більше десяти обстрілів вже відбулось по місту. Система Р С З В, ствольна артилерія, гради били. Сьогодні поки що нема ні поранених, ні загиблих. Вчора двоє поранених на Авдіївському коксовому заводі. В результаті авіаракетного удару п'ять ракет вчора біля одинадцятої десять залетіли на територію заводу.
Протягом доби російські окупанти здійснили сорок вогневих атак по Донеччині, повідомляють поліцейські.
Війська Р Ф застосували авіацію, З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерію, танки. Руйнувань зазнали шістдесят шість цивільних об'єктів, сорок житлових будинків. З градів та артилерії рашисти атакували Торецьк, влучили у приватні оселі, поранили цивільного мешканця. Артилерією росіяни накрили С М Т Нью-Йорк. Загинула цивільна особа, ще троє отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Внаслідок ворожих обстрілів маємо загиблу людину в Бахмуті та пораненого в селі Миколаївка Костянтинівської громади.
З зони активних бойових дій Нью-Йорка та Очеретиного співробітники Де Ес Ен Ес протягом доби евакуювали чотирьох людей, повідомляють у відомстві. І надалі триває евакуація жителів Донеччини потягом з Покровська до більш безпечних регіонів України. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.